Замість солодкого – фрукти або...
Сухофрукти справляються з цією місією, тобто такі фініки, там курага, я можу декілька штук втамувати свою солодку <laughs> потребу.
Полтавка Анна Ковтун обмежує свій раціон солодкого, щоб не спровокувати підвищення цукру в крові.
У мене є фактор ризику, у мене цукровий діабет другого типу у батька, і я хочу попередити розвитку цьому захворюванню, тому намагаюся дотримуватися певних норм в харчуванні і фізичних навантаженнях.
Цукровий діабет підступний, його можна і наїсти, і нажити, наголошують лікарі.
Цукровий діабет – це метаболічне захворювання, яке характеризується стійким підвищенням рівня цукру в крові. За останні часи, за останні 10 років, захворюваність виросла в два рази.
В амбулаторії сімейної медицини номер 1 і номер 2 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 наголошують, вразлива категорія населення, яка може захворіти на діабет – люди старші за 45.
Надмірна маса тіла, гестаційний діабет під час вагітності у жінок, спадковість. Цукровий діабет довготривало може ніяк не проявлятися, і людина навіть може не знати, що вона хвора. Уже може звернутися тоді, коли з'являються якісь ускладнення. Найбільш часті прояви – це загальна слабкість, швидка втомлюваність, біль в нижніх кінцівках може з'являтися, сухість слизових оболонок і шкіри.
Цукровий діабет може вражати так звані органи мішені, говорить завідувач амбулаторії сімейної медицини номер 1 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Оксана Гудкова.
Такі як серцево-судинна система, тобто це інфаркти, судини головного мозку, це інсульти можуть бути, вражаються нирки, може розвиватися ниркова недостатність, вражаються нижні кінцівки, шкіра, розвиваються трофічні виразки і може навіть людина втратити нижню кінцівку.
Щоб попередити цукровий діабет, медики радять стежити за своїм здоров'ям і уникати шкідливих звичок, харчуватися правильно та зменшувати кількість цукру і насичених жирів.